Отже, що робити у такому випадку, якщо потрапили до шахраїв? Говоримо далі з Артемом Олещенком, це головний інспектор відділу комунікації Департаменту кіберполіції. Пане Артеме, вітаємо вас.
Доброго дня.
Один із потерпілих у цій справі, яку ми щойно послухали, Юрій Кулешір, каже, що півроку поліція, куди він звернувся, не реагувала, але допомогла кіберполіція. Отже, що ви можете зробити у такому випадку, коли до вас звертається людина і каже, мене обдурили, я перерахував гроші, мені не дали товару?
Відповідно, після отримання у кіберполіції розроблено вже кілька років, функціонує можливість надавати електронне звернення, яке обробляється відповідно до законодавства. Тобто воно реєструється і починає відпрацьовуватися. Дуже важливо, якщо ви навіть не стали жертвою шахрая, але вважаєте, що це шахрайське оголошення або хтось із знайомих ваших постраждав, то звернутися на сайті кіберполіції, заповнити цю форму. Для чого? Тому що кіберполіція акумулює ці відомості і у подальшому починає їх обробляти. Таким чином, це пришвидшує боротьбу з такими псевдоволонтерами, з шахраями і допомагає оперативно блокувати такі ресурси.
Наскільки швидко і оперативно ви можете відреагувати, якщо людина, отак як ви змалювали ситуацію, на сайті подала заявку, що вона вважає, що стала жертвою шахрая?
Відповідно, відпрацювання звернення відбувається після його надсилання заявниками. Однак слід враховувати те, що, наприклад, шахрай може спробувати замаскувати свої дії, може спробувати використовувати карти дропів або криптогаманці. І це для того, щоб його викрити, це потрібно вже більше часу, ніж коли людина не використовує будь-які засоби конспірації або просто не займалася тим, щоб замітати свої сліди.
Угу. Пане Артеме, наскільки важко розслідувати? Я, правда, за часом так і не зрозуміла, скільки може йти розслідування. Якщо можна, уточніть, скільки може тривати розслідування і...
У кожному конкретному випадку воно йде окремо. Однак, саме якщо ми кажемо про строки досудового розслідування, то зазвичай це 2 місяці після вже повідомлення особі про підозру. Це визначений строк Кримінальним процесуальним кодексом України. А збір доказів, встановлення правопорушника, воно залежить у кожному конкретному випадку окремо. Тобто я не можу сказати, що от таку категорію шахрайства, наприклад, ми розслідуємо 2-3 тижні або місяць.
Угу.
Це у кожному конкретному випадку йде окремо.
А наскільки складно розслідувати ось такі випадки шахрайства?
В принципі, в кіберполіції відпрацьовані алгоритми розслідування таких шахрайств. І тут важлива послідовність і скоординованість взаємодії всіх правоохоронних органів. Просто що у зв'язку з тим, що розвиваються цифрові технології, то рівень шахрайства вони більше переходять з реальної у цифрову площину. І Потрібен просто час, щоб відпрацювати всі звернення.
Пане Артеме, я хочу от конкретний випадок, який був викладений в нашому сюжеті. Так, людина влітку заявила про те, що вона подала в поліцію заяву про те, що вона стала жертвою шахрайки. Вона надала факти того, що вона стала жертвою шахрайки, дала домашню адресу цієї жінки, яку вважає шахрайкою, підтвердила, що вона переказала гроші, підтвердила, що вона не отримала товару. Але чому, як на мене, все-таки довго йде таке розслідування, коли, здавалося б, всі факти є на руках у людини і вона їх надала? Що може не сприяти розслідуванню або затягуванню?
Я би сказав так, що кримінальним законодавством України передбачена певна процедура доведення вини особи зі сторони правоохоронних органів. І, відповідно, змагальний процес передбачає те, що зі своєї сторони підозрюваний, обвинувачений, тобто сторона захисту, може вчиняти певні передбачені законом дії, надавати докази того, що вона не є винуватою. І коли, наприклад, досудове розслідування, проведені всі необхідні дії, вже немає у слідчого прокурора сумнівів у тому, що особа винна у вчиненні злочину, тоді обвинувальний акт підписується і направляється до суду.
Зрозуміло. Дякую, пане Артеме, за роз'яснення. Артем Олещенко, головний інспектор відділу комунікації Департаменту кіберполіції. З ним говорили про те, що робити і як звертатися, якщо ви стали жертвою шахрая або підозрюєте людину у шахрайстві.